Еко плюс плюс.
Знаєш, три чверті усіх алюмінієвих банок, які ти бачиш у магазині, з'явилися більше 30 років тому, коли твої батьки були ще дітьми.
О, дякую, тато.
Як таке може бути? Переробка. Нові алюмінієві банки виготовляють із старих алюмінієвих. І ще багато чого створюють із старих речей. Наприклад, скейти з рибальських сіток. Або кросівки з пластику, а також ще дуже багато знайомого тобі: туалетний папір зі старих зошитів, ручки з упаковок від соку, одяг із старих речей та пластикових пляшок. Усього не перелічити. І ти сам навіть можеш зробити різні круті штуки із непотребу. Так ти викидаєш менше речей і рятуєш планету від забруднення.
Це я сам з пляшок зробив.
Дякую, яка красива ваза.
Еко плюс плюс.